Китайська народна казка. Пензлик маляна. Жив колись бідний хлопець на ім'я Малян. Самого малечку він мріяв про те, щоб навчитись малювати. Та от біда, не було в нього за що купити пензлика. Якось довелось йому йти пов школу. Зазирнув він у відчинене вікно і побачив, як учитель малює картину Зайшов хлопець у клас і попросив учителя хоч на деякий час дати йому пензлика. Учитель здивовано витрищив на нього очі, а потім як гаркне Зулидар, малювати, бачте, йому захотілось, а ну геть звідси. І вигнав маляна ізі школи. Хіба коли бідний, то й малювати не дозволяється, обурився хлопець і йому ще дужче захотілося навчитись малювати. Бувало, збирає хмис у горах. Візьме гілку і давай на піску пташок малювати. А то піде на річку, вмочить пальця у воду і тут просто на камені рибок малює. З часом малян навчився добре малювати, а пензлика в нього все не було. А як же він хотів його мати? Приснилося йому якось, що підходить до нього сивобородий дідусь і дарує йому виміреного пензлика. Це чарівний пензлик, сказав дідусь, тож будь обережним із ним, бо може статися лихо. Від радощів хлопець аж прокинувся. Що за диво? В руці він справді тримав пензлика. Схопився малян з ліжка й одразу заходився малювати птаха. Та щойно закінчив він роботу, як птах змахнув крилами і полетів. Відтоді малян цілісінькі дні просиджував вдома і малював бідним селянам всілякий ремент. У кого плуга немає, тому плуга, кому мотика потрібна, тому мотику, незабаром чутка про ці малянові витівки докотилася й до місцевого поміщика. Той звелів своїм служникам схопити хлопця і привезти до маєтку, щоб малян малював лише для цього одного. Вислухавши зухвалі вимоги поміщика, малян відповів, що він не буде малювати. І, хоч як на нього кричали, хоч чим погрожували, та він не відступав від свого. Розгніваний помічник наказав відвести хлопця. До стайні і замкнути там. Нехай померзне ночами, поголодує, може, тоді слухняніший стане. Саме тоді було дуже холодно, а жорстокий поміщик аж три доби нав... випускав хлопця, сподіваючись, що за цей час він або помре від голоду чи холоду, або погодиться на його умови. Та коли на четвертий день він пішов подивитись на маляна, то був украй здивований. Хлопець сидів біля гробки і коржик кушав. Злющий, мов сто чортів, поміщик загукав на своїх служників і наказав їм убити хлопця, а його чарівний пензлик принести до поміщицьких покоїв. Служники відчинили двері стайні, а там нікого немає. Лише бамбукова драбина стоїть під стіною. Зрозуміли вони, що малян намалював драбину, виліз на горище і втік. Так воно й справді було. Вибравшись із помищицького обійста, малян намалював на кам'яному морі огорожі приміщицької садиби баского білогривого коня. Сів на нього верх і помчав геть. Та через деякий час за спиною почулося тупотіння кінських копит. Це поміщик із служниками кинувся наздогняти його. Малян хутко намалював своїм пензликом лук та стріли. Коли переслідувачі наблизились, просвистіла стріла і поміщик повалився з коня на землю. А хлопець тим часом пришкорив свого білогривого і зумів утекти. Після цієї неприємності довелося маляну залишити рідне село і переселитись у далеке місто. Там він жив тим, що продавав людям свої картини. А щоб його не викрали, він ніколи не домальовував їх до кінця. Тож птахи та звірі на картинах ніколи не оживали. Одного разу малян намалював журавля, лише ока у птаха не було, та зовсім несподівано для хлопця. З кінця пензлика зірвалася краплина туші і впала саме туди, де мало бути око. Журавель раптом змахнув крилами і полетів. Усе містечко заговорило про цю дивовижну подію. Дійшли чутки й до самого імператорського двору. Імператор наказав своїм вельможам розшукати хлопця і привезти до нього. Малян знов знав, що імператор гнобить людей, стягає з них непосильні податки, тому, як і всі селяни, ненавидів його. Тож, коли імператор наказав малярові намалювати дракона, хлопець намалював йому жабу, а замість Фенікса общіпану курку. Бридка жаба та гола курка почали бігати та стрибати по залах палацу та скрізь паскудити. Імператора охопила злість, він гукнув своїм охоронцям, щоб ті відібрали у хлопця пензлика, а самого не кинули до в'язниці. Зрадів імператор, заволодівши чарівним пензликом, і заходився сам малювати. Спочатку намалював купу золота, проте йому здалося, що цього мало. Намалював ще одну, потім ще і ще, та раптом усе золото перетворилось у каміння. Зазнавши невдачі, імператор намалював золоту цеглину, але цеглина здалась йому маленькою. Припасував він поряд іще одну, потім ще і ще Нараз довгий ланцюг золотих цеглин перетворився на величезного удава. Той роззявив величезного кривавого червоного рота і кинувся на імператора. Добре, що варта встигла його захистити. Довелося імператорові випустити малянку. Навіть нагороду хлопцеві пообіцяти, якщо той малюватиме лише для нього. Малян згодився, аби тільки пензлика повернути. Нехай гори малює, ні, ні. В горах страшні звірі водяться, хай краще море, думав імператор. Малян провів кілька разів пензликом і на папері перед очима самого імператора заграло синє-синє море, а поміж хвилями рибки плавали. Імператор був задоволений і завжди ще й корабля на морі намалювати, зажадав. За мить на воді гойдався великий корабель. Імператор, його дружина, принци та принцеси і всі царедворці посідали на корабель. Корабель відплив від берега, проте імператорові здалося, що корабель пливе надто повільно. Він наказав хлопцеві, щоб той ще й вітер намалював. Малян махав пензликом, хвилі стали вищими. Корабель почав перевалюватись з боку на бік. Досить вітру, досить, злякано закричав імператор. А малян все махав та махав пензликом. Вітер дужча, в хвилі здиймалися вище. Нарешті море заревіло. І перекинуло корабель. Імператор та всі його попутники пішли на дно.